Ми продовжуємо наш тринадцятий урок, і сьогодні у нас така буде нова тема, це транспозиція. Що ж це таке? Транспозиція – це перенесення мелодії з однієї тональності в іншу тональність. Для чого це, діти, робиться? Ну, наприклад, якомусь співаку дуже сподобалась е, якась там мелодія. Він її прослухав, але для його голосу дуже-дуже, наприклад, або високо співати, голос не, голос не витримує, або дуже низько записана ця мелодія. І тобто тоді йому потрібно записати цю мелодію в тій тональності, в якої йому буде дуже зручно співати. Оце і є транспозиція. Тобто ми беремо, беремо які, якийсь музичний приклад або кусочок мелодії, яка написана в однієї тональності, і ми її переписуємо, просто переписуємо, але тільки у другій тональності. І як це ми зараз будемо з вами робити? Якщо ви будете дивитися це відео, тут у мене вже написаний музичний приклад, музичний приклад, який ми з вами, ось розмір три четверті у цьому музичному прикладі. Ми його з вами начебто співали. Чи, да. От, музичний приклад у розмірі три четверті. Ось він написан у тональності сі бемоль мажор. Тобто, як ми визначаємо, що це сі бемоль мажор? Ну, по-перше, знаки ми знаємо, ми з вами писали гаму сі бемоль мажор має два бемоля, сі бемоль і мі бемоль. Потім починається з першої нотки і закінчується першою ступенью. Тобто сі бемоль починається з нотки сі і закінчується сі бемоль. Ми, нам потрібно з вами написати цю мелодію, ну, зручно буде співати в гамі до мажор. Що ми робимо? Пишемо начальну тактову рисочку, скрипковий ключ, пишемо розмір три четверті, тому що знаки не пишемо, тому що ми знаємо, що гама до мажор не має жодного знаку. Тобто ось отак я пишу. Ось. І дивіться, що, що я роблю. Тобто, в сі бемоль мажорі починала з нотки сі, тобто з першої ступені, в до мажорі, ви розумієте, буде починатися з першої ступені. В до мажорі перша ступінь – це нотка до. Тобто, виходить, на нотку вище. Якщо ви візьмете свою клавіатурку, ви подивитесь, подивитесь. Ось сі бемоль мажор починається з нотки сі бемоль.
Ось. А до мажор починається з нотки до. Тобто вся мелодія в до мажорі буде писатися на нотку вище. І зараз ми це з вами зробимо чотири такта, а чотири такта ви зробите вдома. І так, починається з нотки сі, а в до мажорі це буде нотка до тривалості такі, як і є. Ось дивіться. Тут сі бемоль, тут нотка до. Потім тут знову йде сі, до. У вас буде на нотку вище, тобто до, ре, можете зразу, мі, фа. На нотку вище ми можемо записати цей так. До, до, ре, мі, фа. Ставимо тактову рисочку. Ось у вас вийде ось так. Потім нотка фа. Получається на нотку вище нотка соль. А тут нотка сі на нотку вище, нотка до. Пишемо і також ж пауза. Соль, тривалість четвертна, потім четвертна пауза і нотка до. Це був другий такт. Є таке. Потім дивимося соль, а на нотку вище це буде ля. Сі на нотку вище до. Тут соль на нотку вище ля. Тобто у вас виходить третій такт. Ля, до, ля. Записуємо. Ля, до, ля. І четвертий такт, будь ласка. Фа половина на нотку вище це буде соль, і ре четвертна це буде нотка мі. Тобто соль, мі. Запишемо. Соль, мі. Добре. Ми записали чотири такта, а чотири останніх такта ви запишете вдома. Ну, давайте з вами подивимося. Якщо тут нотка мі, на нотку вище фа, ля, фа. Якщо тут ре починається на нотку вище, мі, соль, фа, мі. На нотку вище фа, ре, сі. І закінчить ви повинні ноткою до. Це буде ваше таке домашнє завдання. Ось послухайте, як буде звучати цей номер у тональності сі бемоль мажор і в до мажорі. Дітки, ще будь уважні, якщо музичний приклад написан у мажорній тональності, тобто він і транспонування його відбувається також у мажорній тональності. І так, будь ласка, послухайте в сі бемоль мажорі.
І послухайте в до мажорі. Ой, вибачте, будь ласка. Просто на нотку вище, але звучить та ж сама мелодія. І так, дітки, це була нова тема транспонування, транспозиція. Тобто це переніс мелодії із однієї тональності в іншу тональність. І домашнє завдання, ви вже зрозуміли, дописати самостійно чотири такти. Дякую.